Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's 2. В минулий раз ми пройшли з вами другу ніч, ну і в принципі це все, що ми встигли за серію зробити. А також тут малесенький казус стався. Я, коротше, записував ролик і пройшов там третю і четверту ніч. Але проблема в тому, що я забув увімкнути зйомку екрана. Тому в цьому відео ми вже будемо проходити п'яту ніч. Насправді я тут уже спробував пройти трошки п'ятої ночі, і це складно. Ну, от бачите, тільки я увімкнув ніч, зразу вже тут якась капець якийсь починається. Так, іди звідси. На нього постійно треба світити, що мене теж трошки вимотує. Тут іще один з'явився, да господи. Ну, я буду старатися якомога довше протриматись. Вже нікого нема в головному коридорі. О, перша година ночі, непогано. А, все. А! Капець. Тікай звідси. Фоксянич. Не можу посвітити, не можу. Та посвіти! Господи, та це ж капець якийсь. Так, Фоксянич, тікай. Тобі тут не раді будуть. Ай, будь ласка, не лякай мене. Фоксянич. Блін! Ну все, капець. Я забув подивитися в цю вентиляцію. Я ще думав, що от треба подивитися. Все, він готовий уже стрибати на мене. Чуваче, будь ласочка. Ну давайте, хто перший налякає мене? Фоксі. Ну, блін, от, ну це моя помилка вже. Бо я, ну... Ой-ой-ой. Що це таке? Я маю кекси роздавати всім.
Бачите, якщо я не підходжу до них, то вони злі прям стають такі якісь. Це якийсь фіолетовий автомобіль під'їжджає. Ой-ой-ой. Що він робить? Що там відбувається? А там якийсь один чувачок стояв. Він плакать починає дуже. Жорстко прям плакати починає. Робимо ще одну спробу пройти п'яту ніч. Цей малий, оцей Balloon Boy, він мене так бісить, серйозно. Ну і подивіться, я не можу ліхтариком посвітити, а вже можу. Так. А ще мене оці от чувачки. Оці от такі, ось ці от чувачки мене напрягають. Серйозно, дуже сильно напрягають. Бо вони можуть в будь-який момент з'явитися у тебе прям ну, біля стола. І це дуже, дуже лякає. Ну і вони ще такі. Як це сказати? Предсказуємі. А ще мені не насторожують ті от зломані аніматроніки. Ну ось ці от. От я от хотів би про них сказати якраз. От мене зараз налякають, ну да. Я ж кажу, я, ну, по більшій частині я програю через оцих от зломаних аніматроніків. Тому що у них дуже незрозуміла механіка насправді. Вони з'являються не звідки, коли вони на тебе нападуть, неясно. Це дуже дивно насправді, що, ну, так. У зломаних аніматроніків у всіх неясна механіка, окрім Фоксянич. У нього ще хоча б, ну, норм. І знову Чіка? Ну я не знаю, як з нею справлятися, серйозно. Я ж кажу, вона тупо не звідки з'являється. Як це пройти? Що я можу сказати? Ця гра дуже складна. Робимо останню спробу і все. Якщо з цієї спроби не виходить пройти п'яту ніч, то я не знаю. <laughs> Будемо проходити FNaF 3. Бо я не знаю, як цей FNaF пройти, серйозно. Я ледь-ледь в минулому відео пройшов третю і четверту ніч. Ну, я знав, що я п'яту ніч не пройду. Тому якби.
Ну, насправді все було б дуже добре, якщо б не оця от зломана Чіка. Серйозно. У мене нема питань, ну, ні до кого з аніматроніків. Ну, вони всі, ну, нормальні, окрім Чіки. От у неї реально. Ну, Чікі і хто там ще, і Боньки. У них дуже якась незрозуміла механіка, серйозно. Вони просто можуть не звідки з'явитися і все. Дайте посвітити, що це таке? Ось у оцього от молодого парубка, от у нього дуже незрозуміла механіка. Ну і знову, ну це Фоксі зараз сюди прийде. А, ні. О, і зломаний Бонька пішов. Дивіться, от зараз налякає, я вам кажу. Не налякала, непогано. Оце я встиг. Це я дуже добре, що встиг. Ну, бо кажу ж, вона з'являється просто ось так. Ну, я не вмію лів. Ну, і знову, от дивіться, просто понабирали якихось тут. І не можу посвітити. Посвіти! Є, посвітив трошечки. Не можу. Фоксянича нема. А чому вона тут? Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па.